Черкасиобленерго активно працюють над впровадженням нових сервісів для зручності для споживача. Вводиться електронний документообіг для обміну інформацією між споживачем, і Черкаська міська філія також долучилася до впровадження даного сервісу.
Встановлена програма електронного документообігу, яка називається Paperless. Створена вона для зручності споживачів в першу чергу, в другу чергу для зручності нас як оператора з розподілу електроенергії Черкаської міської філії ПАТ «Черкасиобленерго». Без створення черг, без територіальних переміщень споживач може, знаходячись вдома або в будь-якому зручному для себе місці, маючи електронний ключ, електронний підпис, який він оформив в банку, клієнтом якого він є, вести повністю з нами документообіг свій. Навіть якщо споживач знаходиться за кордоном, він може звідти послати нам те, що потрібно. Так само отримати у нас у відповідь теж певний документообіг. Наші фахівці всі професійні, вони швидко це все зроблять, щоб створювати для споживача найбільшу зручність.
Після того, як споживач звертається до нас з заявою, фахівець по роботі з особистим кабінетом готує додаткову угоду. Споживач підписує дану додаткову угоду, отримує електронний ключ до особистого кабінету, ну і надалі користується. Цей споживач може отримати, по-перше, подати звіти про використану електричну енергію, отримати рахунки за розподіл, реактив, отримати рахунки попередньої плати, тобто авансових платежів. Всі звернення можуть проходити через юридичний кабінет. Ми прийняли звернення від споживача. Він це бачить в своєму особистому кабінеті. Він бачить, що документ переглянуто і підписано. Після цього моменту документ йде в роботу. В реаліях нинішнього нашого життя це дуже зручно, так як часті повітряні тривоги. Керівництво наше піклується про своїх працівників. Під час повітряної тривоги ми перебуваємо в укриттях. І, на жаль, прийом на даний час споживачів припиняється. Тому при користуванні електронного кабінету таке питання автоматично вирішується. Тож, шановні споживачі, пропонуємо вам користуватись послугою особистого кабінету юридичного споживача, а саме електронним документообігом, для вашої зручності в роботі з нашою філією.